Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A. І сьогодні в честь першої сотні підписників на нашому каналі стартує конкурс. Конкурс на розіграш ось таких трьох міні-призів. Так, так, ви не помилилися, переможців буде аж троє. Всі ці призи ви раніше могли бачити на моєму каналі. Якщо ви їх не бачили, то посилання на огляд даних аксесуарів буде в описі до відео. Ще раз коротенько нагадаю, це у нас фломастер, чорнила якого видно лише в ультрафіолетовому випромінюванні. Друге, це в нас міні-штатив для фото-відеокамер. І третє, це у нас ем пе три плеєр для зчитування з micro ес ді карт. І, власне, що ж вам потрібно зробити для того, щоб отримати один із цих призів? А зробити потрібно небагато. Підписатись або бути підписаним на мій канал, поставити лайк під цим відео, поділитись ним зі своїми друзями у соціальній мережі, чи то ВКонтакті, чи то в Facebook, і залишити коментар під цим відео із фразою «Я приймаю участь» або «Хочу виграти», «Бажаю стати переможцем» і додати посилання на свою сторіночку у тій соціальній мережі, на яку ви зробили репост. Ось і все. Детальніші умови будуть розписані в описі під цим відео. А з вами був канал Online Покупка U A і удачі всім в розіграші!